Вітаю, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про щось дуже важливе – про сон. Те, що для ваших малят є найголовніше. Чи знаєте ви, що сон відіграє величезну роль у психічному здоров'ї вашої дитини? Так, саме так. По-перше, сон допомагає дітям обробляти нову інформацію, яку вони отримують щодня. Уявіть собі, що це як кнопка «Зберегти» їхнього мозку. Коли діти достатньо сплять, вони краще запам'ятовують, що вивчили, і менше вередують. Всім від того добре, чи не так? Крім того, під час сну мозок має можливість перезарядитися та відновитися. Це дуже важливо для контролю емоцій і поведінки. Ви коли-небудь помічали, що добре виспана дитина, як правило, щасливіша та більш охоче йде на контакт? Це не випадково, а тепер давайте не забувати про стрес. Дошкільнята можуть мати таких самих турбот, як дорослі, але вони також переживають стрес. Якісний сон може допомогти їм краще справлятися зі стресом та зменшити тривожність. Менше стресу означає щасливішу, здоровішу дитину. Отже, який висновок? Переконайтеся, що у вашої дитини є постійний режим сну. Зробіть кімнату темною, тихою та прохолодною. Найголовніше, зробіть сон пріоритетом. Психічне здоров'я вашої дитини буде вам вдячне. А щоб краще допомогти дітям засинати, я вам пропоную роздивитися десять ритуалів, які допоможуть заспокоїти дитину перед сном. Перше. Малювання снів. Перед сном дайте дитині уявити, яким буде її сон. Намалюйте його в уяві. Можливо, це буде подорож до чарівного лісу чи зустріч з єдинорогами. Другий ритуал – промінь місяця. Розкажіть дитині, що кожного вечора місяць дарує їй свій чарівний промінь, який оберігає від усіх страшних снів. Цей ритуал додасть відчуття безпеки, допомагаючи дитині заспокоїтися перед сном. Наступний кошик для думок. Запропонуйте дитині уявити, що поруч із нею стоїть великий м'який кошик. Він спеціально призначений для того, щоб зберігати всі її думки до ранку. Запитайте, які думки чи переживання залишилися із нею. Разом збирайте ці думки та складайте їх у кошик. Закрийте його на чарівний замок, щоб думки не турбували під час сну. Це допоможе дитині заспокоїтися і підготуватися до спокійного сну. Казкова подорож. Щовечора створюйте разом із дитиною свою власну казку, яка буде асоціюватися з теплом і затишком перед сном. Можливо, цього разу принцеса полетить на місяць, чи хмари стануть справжніми драконами. Чарівний пил. Уявіть, що у вас є справжній чарівний пил, який проганяє всі страхи. Розпиліть його по кімнаті, і погані сни розчиняться в повітрі, залишаючи місце тільки для солодких сновидінь.
Лялькове шоу тіней. Щовечора вмикайте нічник або ліхтарик і створюйте на стіні тіньові фігури. Використовуйте м'які іграшки або вирізні силуети, щоб розіграти коротку історію. Це може бути казка або пригода тіньових персонажів, які мандрують різними світами, даруючи спокій і сон. Наступний ритуал – мишенята. Перед сном розкажіть дитині, що вночі до неї приходять маленькі мишенята, щоб охороняти її сон. Кожне мишеня має свою місію. Одне приносить світло, інше накриває ковдрою, а ще одне співає колискову. Разом із дитиною виберіть мишеня, яке вона хоче сьогодні покликати, і покладіть його біля ліжечка. Наступний казковий годинник. Уявіть, що годинник в дитячій кімнаті рахує хвилини до казкових снів. Разом з малюком кожного вечора прокручуйте стрілки вперед, щоб казкові сни приходили швидше. І останній ритуал – зоряні бажання. Перед сном запропонуйте дитині загадати зоряні бажання. Це можуть бути три бажання про хороші сни або приємні моменти наступного дня. Уявно відправляйте їх до зірок і дивіться, як вони повільно відпливають у нічне небо. Дякуємо, шановні батьки, що були з нами. Солодких снів вам та вашим малюкам!